Всім вітання. Сьогодні тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось нарешті ми отримали такі сходи пшенички. Бачите, гарненькі такі сходи. Посіяна тут пшениця Авеню. Ми всі посіви сіємо дуже рідко. Зняли із СЗшки два через один, один сошник зняли, два сіємо. Получається у нас міжряддя двадцять два з половиною, ну, міжряддя СЗшки там п'ятнадцять. Якщо ми знімаємо сошник, виходить тридцять, то тут ось п'ятнадцять, тут виходить тридцять. І додаємо тридцять плюс п'ятнадцять, сорок п'ять, ділимо на половину, получається в середньому двадцять два з половиною міжряддя. Тут ми порахували по схожих насінин пшениці, у нас виходить тридцять п'ять і сто, ну якщо, допустим, сто ділимо на двадцять два і п'ять, получается чотири і чотири. чотири чотири множимо на тридцять п'ять схожих пшеничин, получается півтора мільйона. Півтора мільйона у нас посіяні такі посіви. На всіх полях. Починали ми навіть там, я вам покажу, футурму ми починали сіяти з один, з одного мільйона і два. Далі ми почали сіяти там півтора мільйона. Більше ми не сіємо і не думаємо сіяти. У нас дуже гарна откалібрована пшениця, і ми в кожну насінину, в кожну пшеницю, ну, в кожну зернину, ну, знаємо, що у нас йде, і, і получимо ми одне її сходи. Так що ми не загущаємо, а при тій волозі, яка в нас на даний час є і буде, я думаю, нас Бог не буде балувати. Ми повинні до цього призвичаюватися, що прийдеться в таких умовах виживати. Вчора копалися з хлопцями, то ми накопали п'ятнадцять сантиметрів, далі сухо. двадцять п'ять міліметрів, двадцять п'ять міліметрів опадів у нас випало після з моменту посіву. Посіяли в суху, двадцять п'ять, там, два, два, п'ять, ну, в общем, вийшло, коротше, там вісімнадцять, вийшло двадцять п'ять по сьогоднішній день. Нас не заливало, як там в Одесі, в Ізмаїлі, там, де там ще там, ну, в багатьох регіонах України пройшли непогані опади. Там, де не було, може так Бог, в принципі, і розділив. У нас там трошки більше було опадів, їх того не було. Зараз він їм дав, нам не дав. Я думаю, що ситуація буде з опадами проблемна і постійно рідко із-за того, що великих Опадів і великого, великого забезпечення ми не отримаємо і в наступному році. Ну, думаю, що рік буде важкий. Ну, і прийдеться виживати вже. Виживати, тому що так, як було, вже не буде. Світ міняється. Ви повинні самі розуміти, що все міняється в світі. І в політиці, і в агрономії. І вже в деяким регіонах соняшник важко отримати, вже нема такого, що там посіяв, забув, скосив, за це ми вже забуваємо. А прийдеться, щоб виживати і бути на плаву, на плаву, треба міняти свою технологію, міняти свій підхід до обробітку ґрунту, якщо це можна сказати обробіток ґрунту, я, я його не роблю. Легенька лущовочка, посів, вологи тої немає. Так що, друзі, треба всім мінятися. І я думаю, що безвиходних, ну, положень немає в житті. З любого положення треба знаходити якийсь позитив і якусь користь. Так що руки не опускаємо, працюємо. До побачення.